Впроваджувала стандарти Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях. Слідчі Полтавського С Б У зібрали доказову базу на директорку фахового коледжу з Луганщини, яка впроваджувала стандарти освіти Р Ф на тимчасово окупованих територіях України. У березні дві тисячі двадцять другого року фігурантка прийняла пропозицію окупаційної влади та очолила один із так званих філіалів Старобельського факультету Луганського державного педагогічного університету. На цій посаді директорка новоствореного псевдофакультету підшукувала нових викладачів, укладала з ними трудові договори, призначала їх на посади та переводила навчальний заклад на російські стандарти освіти.
Слідчі С Б У заочно повідомили фігурантці про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина третя статті сто одинадцять з позначкою один колабораційна діяльність та частина перша статті чотириста тридцять шість з позначкою два виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників. Оскільки фігурантка знаходиться на тимчасово окупованих територіях України, вживаються комплексні заходи для притягнення її до відповідальності. Слідство проводили співробітники У С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.